Тут уже завдання, в якому треба самостійно вписати відповідь. Так, дивимося. Якщо у нас є знак мінус, то його треба записувати перед першою цифрою числа. Так. Сума п'яти перших членів геометричної прогресії B N дорівнює, ну, я так зрозумію, мінус сімсот сімдесят сім цілих п'ять десятих. Так, це не тире, це мінус. Раз у нас дорівнює, значить це мінус. І так, сума п'яти чисел мінус сімдесят сім з половиною. Знаменник прогресії два. Знайти перший член цієї прогресії. Для того, щоб знайти перший член прогресії, знаючи суму, нам треба використовувати формулу суми. Дивимося в довідникових матеріалах. Там є формула суми n членів геометричної прогресії. Це b перше помножити на q в степені n відняти одиницю і в знаменнику q мінус один без степеня. Формула, в принципі, запам'ятовується легко, якщо нею користуватися, як довго не користуєтеся, звичайно ж, забудете. Підставляємо все, що в нас є. B перше у нас невідоме, треба знайти. А от Q у нас двійка, N це у нас п'ять, бо нам сказали суму п'яти членів, так, знаходили, мінус один. Так, і в знаменнику два мінус один, і ця сума в результаті дорівнює мінус сімдесят сім цілих п'ять десятих. Це, дивіться, ми замінили всі дані, які в нас є, на числа. У нас є сума, у нас є B, Q, у нас є N, у нас є Q. Все, замінили всі числа. Ну і тепер просто треба розв'язати, знайти рівняння. Дивимося на знаменник. два мінус один дорівнює одиниці. Знаменник можна не писати. Що в нас у дужках? два в п'ятому – це тридцять два. тридцять два відняти один – тридцять один. B помножено на тридцять один дорівнює мінус сімдесят сім з половиною. Ну і тепер, щоб знайти бі один, нам треба оце мінус сімдесят сім з половиною поділити на тридцять один. Ну тут я рекомендую, мабуть, найшвидше взяти і поділити стовпчиком на тридцять один, не видумувати нічого. сімдесят сім, в числі сімдесят сім тридцять один поміститься двічі, тридцять один на два це буде шістдесят два. Віднімаємо, отримуємо, тут у нас буде п'ять, один і спускаємо п'ятірку, ставимо кому. сто п'ятдесят п'ять ділимо на тридцять один, ну тут рівно п'ять разів. Маємо сто п'ятдесят п'ять. Отже, бі один дорівнює Не забудемо про цей мінус, мінус два з половиною. Так, у відповідь тепер читаємо, що нам тут кажуть. У відповідь. Е, відповідь записуйте лише десятковим дробом, урахувавши положення коми. Знак мінус записуйте перед першою цифрою числа. Тобто у е, клітиночку оцю пишемо мінус, сюди пишемо двійку, сюди пишемо п'ятірку. У прямокутній системі координат задано пряму трикутну призму. Пряму – це означає, що і бічні ребра перпендикулярні до основ. Пряма трикутна призма. Ось так от у мене пряма трикутна призма, в основі якої лежить прямокутний рівнобедрений трикутник. Ага, прямокутний та ще рівнобедрений. З прямим кутом С. Ну, давайте ось хай тут буде кут С дев'яносто градусів, тоді тут теж С. Хай тут буде А, Б, С, А один, Б один, С один. І, відповідно, тоді ось ці катети рівні. Так, ну і нам задано, що координати точки А і точки Б. Ось так обведу. Ем, основа А, Б, С призма лежить у площині ікс ігрек, тобто площина ікс ігрек, так, вісь Z, як бачимо, координати нуль у нас, бачите, відсутні. Вісь Z, якщо розташована ось таким чином, то вісь Y, так, ось там у нас десь пішла, і вісь X отак. Так, ось. Це тут Z у нас вісь. Так, тоді виходить, що в нас так, ось так, хай буде вісь Y. Так, ну десь приблизно так. І нам треба що? Ще нам задана точка К. Вона лежить, вона належить площині А один, Б один, С один, її координати нуль, нуль, десять. Тобто точка К лежить на осі Y на числі десять. І вона належить ось цій площині. Ну, про що це нам говорить? Що відстань від нуля до точки К десять одиничних відрізків. Тобто це висота призми. Ось оця довжина, вона дорівнює оцій відстані. Висота. Висота призми дорівнює десять. Ось для цього нам дали цю точку. Нам треба знайти об'єм.
Об'єм призми – це площа основи помножена на висоту. Основу, висоту знаємо, залишилося знайти площу основи. Що ми можемо знайти в основі? В нас задані точки А, Б, значить ми можемо знайти довжину гіпотенузи А Б. Так, А Б дорівнює. За формулою, також є в довідникових матеріалах формула обчислення довжини відрізка з заданими точками. Від п'яти віднімаємо мінус сім. Це буде п'ять плюс сім у квадраті. Далі два відняти сім у квадраті. Ну і далі там нуль відняти нуль, я вже не буду писати, немає сенсу цього писати. п'ять плюс сім у квадраті, тут буде дванадцять в квадраті сто сорок чотири. два мінус сім, це буде мінус п'ять до квадрату двадцять п'ять. І е, разом це в нас буде сто шістдесят дев'ять, значить А Б буде тринадцять. Так, маємо ось це. Тепер давайте хочу подивитися на цей трикутник ось таким чином. А, Б, С. Він у нас рівнобедрений, цей тринадцять. Для того, щоб знайти площу трикутника прямокутного, нам треба помножити його катети, це півдобуток катетів, А С на Б С. Катети в нас рівні. По скількись, хай тут А, тут також А. Тоді це в нас буде одна друга А квадрат, бо А помножити на А. Тобто нам треба знайти катети. Ну, якщо прямокутний трикутник рівнобедрений із катетами і знаємо гіпотенузу, то за теоремою Піфагора сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, тобто сто шістдесят дев'ять. Тоді два а квадрат – це у нас сто шістдесят дев'ять, а квадрат сто шістдесят дев'ять поділимо на два. Ну, тепер ми можемо, в принципі, саму, сам катет нам не треба ем, знаходити. Хотіла витерти, не те вийшло. Сам катет нам не треба знаходити довжину його. У нас є квадрат, бо для формули нам потрібен квадрат. Так, зараз це все лишнє витру.
Зараз запишу ту формулу. Так, у нас об'єм – це площа основи на висоту. Висота у нас є десять. Тепер площа основи – це одна друга а квадрат. Замість а квадрат підставляємо це число, яке ми знайшли. одна друга множимо на сто шістдесят дев'ять других. Получаємо сто шістдесят дев'ять четвертих. І тепер об'єм. Об'єм – це оце число сто шістдесят дев'ять четвертих помножити на десять. Ну, тобто, це в нас виходить сто шістдесят дев'ять множимо на десять і ділимо на чотири. тисяча шістсот дев'яносто ділимо на чотири. І швиденько стовпчиком ділимо на чотири, тому що іншого найшвидшого способу немає. Так, буде вісім, остача два сюди нуль кома п'ять. Отже, це буде чотириста двадцять дві цілих, пишемо чотири, два, два і п'ять десятих. Після коми пишемо п'ятірочку. Так, наступне завдання. Так, компанія купила, зараз тут витру. Компанія виділила кошти на закупівлю, не те нажимаю. Компанія виділила кошти на закупівлю дерев. сімдесят дерев. п'ятдесят каштанів вони купили по каштанів по, по тисячу шістсот гривень за кожний. І двадцять ялинок за по якійсь ціні, так? По скільки з гривень? Середня ціна одного дерева складає тисячу п'ятсот. Що значить середня ціна? Це значить, е, п'ятдесят каштанів купили по тисячу шістсот гривень, плюс двадцять ялинок купили по скількись гривень, хай буде х гривень, поділили на кількість дерев, кількість дерев у нас двадцять і п'ятдесят сім десят, і от середня ціна буде одного дерева тисяча п'ятсот. Нам треба знайти вартість однієї ялинки, тобто це х. Ну, давайте знаходити. Так, ну одразу що ми зробимо? Дивіться, я бачу, що в мене в чисельнику, в знаменнику є десятка, я можу скоротити на десять. Я з п'ятдесяти, з двадцяти, сімдесяти забираю десять, скорочую на десять. І в нас тут залишається п'ять помножити на шістнадцять. п'ять на шістнадцять – це вісімдесят, і ще два нулика – це вісімсот, вісім тисяч. Плюс два ікс дорівнює оцю тисячу п'ятсот я множу на цю сімірку. Я сім забираю зі знаменника, щоб вона там нам не заважала. Так, п'ятнадцять множимо на сім. Це буде в нас тридцять п'ять і два, е, неправильно я кажу, тридцять п'ять на п'ять і сімдесят, сто п'ять і два нолика, десять тисяч п'ятсот віднімаємо вісімсот. два ікс у нас буде дорівнювати десять тисяч п'ятсот, віднімаємо вісімсот, це буде дві тисячі п'ятсот. І щоб знайти, і щоб знайти х, нам треба дві тисячі п'ятсот поділити на два. Це буде тисяча двісті п'ятдесят. Отже, одна ялинка коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Так, і ми дісталися до останнього завдання. Задача з параметром. Бачимо, що тут у нас логарифми. Так. І нам треба знайти найменше ціле значення А, за якого розв'язок цього, е, цієї системи задовольняє ось таку умову. Так, ну тут мені, мабуть, буде замало цього місця, тому будемо переписувати. Так, дивимося. Зразу що я бачу? Що в мене тут логарифм частки, а тут сума логарифмів. Значить, я оцю частку розкладу на, за властивістю на логарифм, різницю логарифмів. Логарифм у мене буде за основою п'ять ікс відняти логарифм за основою п'ять ігрека дорівнює а мінус вісімнадцять. Так, другу, друге рівняння, що ми зробимо? Поки що перепишемо, да? Для того, щоб зрозуміти, що нам тут знаходити. Поки що перепишу логарифм за основою п'ять числа х плюс два логарифма п'ять ігрек дорівнює три а плюс дванадцять.
Так. Ну, що ми одразу повинні зрозуміти? Що в нас х та y – це ті числа, які логарифмуються, тому О Д З для х та y. Х повинен бути більший нуля, y повинен бути більший нуля. І тепер дивимося ось за цією умовою. Х у нас повинен бути менший за корінь з п'яти, але більший за нуль. Тобто для х у нас повинна бути така виконуватись умова. Більше нуля, менше за корінь з п'яти. Y у нас більше п'яти, більше нуля. Получається, що y буде більший за нуль. Ось така умова у нас повинна виконатися для цих двох значень х. Так, ну тепер давайте я подвигаю трішечки. Ось отак от залишу О Д З, і ось у мене буде багато місця. Так, це у нас система. Ну, давайте спочатку. Дивіться, я візьму, домножу перше рівняння на мінус одиницю для того, щоб ось оці, бачу два однакових доданки, використати спосіб додавання для цих логарифмів. Перший в нас буде мінус логарифм п'ять ікс, тут буде плюс логарифм за основою п'ять ігрека дорівнює а мінус вісімнадцять. Тут у нас залишається все те ж саме. Логарифм за основою п'ять ікса плюс два логарифма за основою п'ять ігрека, три а плюс дванадцять. І тепер додаємо. При додаванні почленно ми бачимо, що у нас взаємно знищуються ось оці два логарифми. Тут мінус, тут плюс. А ці додаємо. Тут один такий логарифм, тут два їх. Так? Значить, разом буде три логарифма. Три логарифма за основою п'ять числа y дорівнює тут а додати три а буде чотири а, мінус вісімнадцять плюс дванадцять, це в нас буде мінус шість. Так, і що ми е, тут маємо? Мінус, все правильно, не все правильно. Не все правильно, я тут допустила помилку. Домножила на мінус одиницю, а тут забула мінус плюс, коли ми домножимо цей вираз. І тоді в нас тут буде мінус один плюс три, тут буде мінус а плюс три буде два а. І тут у нас буде вісімнадцять плюс дванадцять, це в нас буде десять, тридцять два а плюс тридцять. І тепер що ми можемо поділити все на три? Логарифм п'ять ігрек дорівнює два а плюс тридцять поділено на три. Ну і тепер, щоб знайти y, застосуємо властивість логарифма. Е, означення логарифма, не властивість, означення логарифма. Якщо у нас логарифм за основою а числа х дорівнює b, то а в степені b це буде число х, так? Бо логарифм – це показник. Показник степеня основи, яка в нас є. Да? Основа логарифма, основа степеня та ж сама. Тоді тут у нас оцей y, це у нас оця основа п'ять у степені з отаким показником. два а плюс тридцять поділено на три. Так, ну і що ми бачимо? У нас для y є ось отака умова, що е, y у нас більше нуля і y більше п'яти. Тут, в принципі, більше п'яти, так, уже ж більше нуля, якщо y нуль, і більше п'яти, більше нуля, більше п'яти. Разом, да, на, на переріз цих, так, боже, переріз цих, е, все, все зіпсувала, так? Переріз цих е, проміжків. Зараз заново напишу, що в нас х повинен бути е, менший нуля, більший нуля, менше корінь п'ять, y повинен бути е, більший за п'ять. Так, і тепер дивимося, оцей розв'язок, який ми отримали для y, він повинен бути більший за п'ять. Оце число більше п'яти. п'ять тут у нас, п'ять тут. Це п'ятірка з показником один. Значить, оцей вираз два а плюс тридцять поділено на три буде більше одиниці. Тепер для цього виразу розв'язуємо, для змінної а розв'язуємо нерівність. Нерівність у нас буде розв'язуватись таким чином. два а плюс тридцять ділимо на три, переносимо одиницю, зводимо до спільного знаменника. два а плюс тридцять поділено на три мінус три.
Так, ну і маємо два а плюс тридцять мінус три буде двадцять сім поділено на три, більше нуля. Так, більше нуля буде тоді, коли дріб, коли чисельник більше нуля. Знаменник у мене додатний, значить, щоб був вираз додатний, в чисельнику повинно бути більше нуля. два а плюс двадцять сім більше нуля. Переносимо мінус двадцять сім, і а у нас буде більше за мінус двадцять сім других. Тобто а у нас більше, ділимо, виділяємо цілу дробову частину, або просто ділимо. двадцять шість ділимо на два, це у нас буде тринадцять з половиною. Значить, перше у нас ось для А, ось отакі повинні бути розв'язки, всі більші за тринадцять з половиною. Тепер, Тепер мені треба залишити х, а знайти, а прибрати y. Щоб прибрати y, у мене повинно бути ось тут, а тут плюс у мене, о, першу нерівність домножу на два, не другу. Першу нерівність тепер в другому випадку домножу на два. Ось тут у мене плюс два, тут мінус, мені не вистачає тут двійки. Тому я домножу на два, да, другу, першу нерівність. Тобто тут у нас буде два логарифма х і мінус два логарифма y. Тоді тут буде два а і буде в нас мінус тридцять шість. вісімнадцять множимо на два. Так, тепер другу нерівність переписую, а другу переписую, друге рівняння. Логарифм за основою п'ять ікс плюс два логарифм п'ять ігрек дорівнює три а плюс дванадцять. Так, тут у нас, давайте, щоб я не заплутатися, тридцять шість у нас тут. І тепер знову спосіб додавання. Тут у нас два логарифма і ще один логарифм, три логарифма за основою п'ять числа х, а ці взаємно знищуються. Тут у нас буде в лівій, в правій частині два а плюс три а, п'ять а, мінус тридцять шість плюс дванадцять, це в нас буде мінус двадцять чотири. І ділимо на трійку. Логарифм дорівнює п'ять а мінус двадцять чотири ділимо на три. Ну і так само, як в попередньому, х це оця п'ятірка з отаким показником.
Так, і тепер повертаємося до нашої умови, до О Д З. Х у нас лежить в межах від нуля до корня з п'яти. Застосовуємо цю умову, що оцей х у нас від нуля до корня з п'яти. п'ять а плюс двадцять чотири поділено на три. Більше нуля, менше корня з п'яти. Ну, давайте візьмемо, розглянемо ліву частину цієї нерівності. Тут виконується завжди для будь-якого а, бо п'ять в будь-якому степені буде додатне. Тому цю частину ми вже можемо навіть і не розглядати. Тепер розглядаємо ось цю. Корінь з п'яти запишемо у вигляді степеня з показником одна друга. І тепер порівнюємо самі показники. п'ять а плюс двадцять чотири на три менше за одну другу. Тобто п'ять а плюс двадцять чотири поділено на три мінус одна друга менше нуля. Зводимо до спільного знаменника. Тут домножимо на два, тут на три. десять а плюс сорок вісім мінус три. Ділимо на шість. Так, маємо десять а плюс сорок п'ять поділено на шість. Більше нуля. Так, ну і що ми е, е, з цього маємо? Е, так, ну зараз треба перепровірити, чи ніде немає в мене помилочки. Так, звичайно, є, вже бачу помилку. Ось тут не мінус, не плюс, а мінус. Тоді тут мінус, чомусь я написала, так, тут тоді мінус, тут тоді мінус. І тут тоді мінус тридцять шість плюс дванадцять, це буде мінус двадцять чотири. Угу. Угу.
Так, і тут тоді в нас буде не сорок п'ять, так? Не мінус сорок п'ять, а, а мінус п'ятдесят один. Так, і тепер дивимося. Ну, знову ж таки, дріб у нас буде менший нуля, в знаменнику шість число додатне, значить від'ємний результат буде тоді, коли у чисельнику буде від'ємне число. Коли ми від'ємне будемо ділити на шість, на додатне десять а мінус п'ятдесят один буде менше нуля. Коли? Коли десять а буде менше за п'ятдесят один. І тоді, коли а буде менше, п'ятдесят один ділимо на десять. Тобто це буде менше за п'ять цілих одну десяту. Так, ось у нас два значення для А. Тепер давайте їх об'єднувати і знаходити проміжок. Проміжки для А. В першому випадку це у нас від мінус тринадцять з половиною праворуч більше за тринадцять з половиною. В другому випадку п'ять цілих одна десята, не включаємо ні одне, ні друге число, ліворуч. Ну і переріз цих проміжків ось у нас від мінус тринадцять з половиною до п'ять цілих одна десята. Ну і тепер давайте пригадувати, що взагалі нас в умові просили знайти найменше ціле значення А. Цілі числа, які входять в цей проміжок, починаючи від е, найменшого до найбільшого, це від мінус тринадцять, мінус дванадцять і так далі. І останнє ціле число – це п'ять. Нам треба найменше, тому найменше – це мінус тринадцять. Відповідь сюди, відповідь сюди записуємо мінус один, три.